Свято машин. Глупа ніч, квантова лабораторія, скарбниця найтаємничіших наукових винаходів Америки, яка охороняється надзвичайно добре. Тут навколо самі безголові професори завжди забувають різні речі, мабуть, тільки для того, щоб губити і знаходити.
Звільніть Мегатрона. Звукохвила, ти розумний. Отам найпотужніший комп'ютер на цій планеті. Торк третій. Тепер його перепрограмуємо, щоб він слугував мені.
Заборонений підхід, заборонений підхід.
Та зрозуміло, що заборонений. А зараз тебе перепрограмовано згідно з моєю особою, з моїми інстинктами, з моїм ставленням до слабаків, які відмовляються визнати велич, на яку я заслуговую.
Я до твоїх послуг. До твоїх послуг.
Подивися, Торк, попрацюй із цим механізмом, роби, що наказано. Торк, зупинити напад. Торк молодець.
Господарю, чекаю наступних інструкцій.
Ти їх матимеш. Але, Торк, яка дія перша перед тим, як почати війну?
Приготувати оборону.
Правильно. Отже, встанови на всі механізми цього об'єкта пристрої дистанційного керування і зроби їх нашим військом оборони.
Професор, я переживаю. Можливо, Торк третій занадто розумний для того, щоб ним керували прості люди. Пол, треба продовжувати наукову роботу. Але Торк третій має потенціал, здатний контролювати весь світ. А що як ним керуватимуть погані люди? Майбутнє людей залежить від того, як розвиватимуться розумні машини. Торк – це перша машина, яка може створювати інші машини. Роботи-зварювальники, роботи-конструктори, роботи-регулятори, навіть роботи-архіви.
File cabinets.
О, я не знав, що вже так пізно. Треба йти додому. Ваша правда. Напевно, наша робота зранку здасться кращою. Що це? Цього не повинно було статись. Я викличу персонал. Доктор Гейтс, персонал вам не допоможе. Тепер я керую квантовою лабораторією. Він не слухається команд? Але як це сталося? Професор, знайдіть щонебудь металеве. Ручки, кнопки і швидше. Що ви робите? Складаю новий відеотелефон для зв'язку на далекій відстані. Нам треба викликати допомогу.
Внизу нафтові танкери. Чудовий удар! І таким чином Торк стане капітаном того нафтового танкера. Буркотило, стріляй по флоту пристроями, які забезпечать нам дистанційне керування.
Оптімус найкращий, будь ласка, прошу уваги. Телетран перший, що таке? Несподівані зміни з флотом нафтових танкерів. Всі танкери зійшлися в районі коло підводного штабу обманоїдів. Оптімус найкращий, на них надзвичайно великий енергозапас. Мої сенсори, які реагують на запах, відчувають гнилоту, яка зветься Мегатроном. Повідомлення з квантової лабораторії на частоті небезпеки. Оптімус найкращий. Слава Богу, я з тобою зв'язався. Доктор Гейтс, що сталося? З нашим суперкомп'ютером Торком третім хтось його перепрограмував. Здається, Торк зв'язався з усіма машинами і взяв їх під свій контроль. Тримайтесь, Пол, ми допоможемо. Обманогадюки саме забирають нафту, чого б не напасти на них. Наші друзі у квантовій лабораторії в небезпеці. Якщо не зупинити ці танкери, то планета може загинути. Підтверджую. Блискавка, завези туди мисливця. А вже ж, Оптімус, дозволі мені. Добре, спис. Кібери, трансформуватись. Вперед!
Моя вогняна сила знищить кіберів.
Autobots.
Цими машинами ніхто не керує, вони самі. Керманич, тікай! Чудовий постріл, Оптімус най... Зупиніть ці машини!
Good grief.
Отакої.
More bad news.
Ще погані новини.
This isn't one of
Це один з наших поганих днів.
the tires!
Шини! Цільтесь в шини! Керманич, вибий оті лазери!
There's only
Є тільки один спосіб покласти цьому край. Саме розбити їхню платформу. Кіберозаври!
they can get here.
Сподіваюсь, вони не прийдуть сюди раніше, ніж ми упораємось.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Їх ще багатенько. Не можу повірити.
You still?
Найкращий, ти живий? Так, але мені б хотілося, щоб кіберозаври сюди не дійшли. Оптімус найкращий, ти кликав мене, твердохвата і решту кіберозаврів. Зупиніть ці машини. Ми допоможемо. Ми завжди визволяємо кіберів з халеп. Кіберозаври, розбити їх! Кіберозаври молодці! Тепер за мною!
Куди? Кібери, рятуйте! Оптімус найкращий сюди! Магнусь, потрібна підтримка. Вниз? Доктор Гейтс, у вас тут повстання машин. Як це пояснити? Їх контролює Торк третій.
Torque three took over their control.
Питання в тому, як це сталося.
Question is,
Відповідь – Мегатрон. Він якимось чином перепрограмував Торка і навіть зміг використати його для того, щоб за допомогою дистанційного керування захопити нафтові танкери. Цього не може бути. Торк не здатний керувати машинами, які розроблені для дистанційного керування. А тепер здатний. Це ми знайшли на одному з баків. Кожна машина, яка на нас нападала, мала такий пристрій. Це пристрій дистанційного керування.
so Torque can dominate any device
І Торк може наказувати кожній машині, яка має цей пристрій. Я візьму більше, ніж думали ці кіберодурні.
It's a safe bet those doors are locked.
Ми у безпеці, але ті двері замкнено. На щастя, у мене є особлива техніка. Прикрийтесь, це буде важко. Хлопці, нафтові танкери! Дивіться, що вгорі. Я починаю розуміти план обманоїдів. Вони перекачують нафту у свій штаб.
Down to their headquarters. Uh-oh, Hound, look.
Мисливець, дивись! Купол силового поля. І ми крізь нього не проб'ємось. Але якщо ми потрапимо всередину, то зіпсуємо насосну платформу. Стривай! Мене охопило фантастичне натхнення. Блискавка, опускай нас! Вам треба щось робити. Мій корабель не слухається. Це робота обманоїдів. І якщо ви нас де-небудь сховаєте, то ми їм дещо влаштуємо. Мегатрон, ми готові. Нафту злито.
Тоді приготуйтеся зливати нафту з іншого танкера.
Не так швидко, мегашніцель. Хлопці, на них!
Обманоїди, в атаку!
Більше нафти не буде. Ви вже й так замащені. Мисливцю, стережись! Геть од мене! Дурнодзьоб, пусти! Блискавка! Лазеродзьоб схопив списа!
І якщо ви негайно не здастеся, він кине його на скелі. Я кажу, негайно!
Назад! Це торкові машини раби! Це молібденовий сплав. Я не можу його розірвати. А може, кислота згодиться? Настав час познайомитись. У мене є тільки один шанс вивести тебе у штопор. Можливо, це буде кінець війська торкових машин. Тільки одним способом ми можемо це з'ясувати. Це наче лабіринт. Кібери, чого ви там забарилися? Я вас чекаю. Це Торк. Ми не можемо ризикувати і йти всі одразу. Нехай решта чекає зовні. Найкращий – це пастка! Чудово! Вони сидять за ґратами, наче геліопацюки в зоопарку на Кібертроні. Рано чи пізно ми побачимо кіберів, і їм буде потрібна наша допомога. А як ми прорвемось? Обманоїди ж забрали нашу зброю. А мій аміак! Не турбуйтесь, я дещо вигадав. Підходь, підходь. Своїм переляком ти випробуєш мій терпець. Оптімус найкращий, я думав, що ти сміливіший. Вибач, але мені не хочеться, щоб ти втік. До того, як зустрінешся з моїм приятелем. Пристрій дистанційного керування. Підходь до мене, цуцик. Тепер ти мій. Незабаром всі кібери стануть моїми рабами. І я, Торк, запаную над всесвітом. Зараз, Оптімус найкращий, я твій господар.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Ще трохи я керуватиму всіма. Торк, і не думай про це. Що ж мені завадить? Поки ти тут вихвалявся, я почепив на руку твого робота пристрій для дистанційного керування. Знищити його! Знищити!
Мегатрон, тривога. Сенсори вказують на те, що торк більше не працює. Танкери не керовані. Мабуть, до них дісталися кібери. Нехай. Я сам ними керуватиму. З допомогою цього я заведу нафтові танкери під силовий купол.
Оцей прототип гідрорапіри найпруткіша річ у воді. Щасливого полювання! Доктор Гейтс, дякую за допомогу. Штепсель, виведи нас звідси. А вже ж, капітане. З дороги! Електромагніт! Спис обережніше з ним. Я не з металу, тож для мене не буде жодних проблем. Мегатрон мав би про це подумати, бо тепер доведеться заплатити. Гей, що таке? О, це його дістало! Зі щасливою усмішкою.
Ти не втічеш.
Це ти про себе. За кілька хвилин магніт втратить силу. Тоді зіб'ємо цей силовий купол за першої ж нагоди.
Наближаються кібери. Їм ніколи не пройти крізь купол силового поля. Продовжуйте качати.
Генератор силового поля. Гей, лютий! Ну, дістань мене, дірява твоя голова! Один тупий обманоїд.
Зникло силове поле, кібери нападають.
Мегатрон, дні твоєї накачки минули.
Оптімус найкращий. Спершу я побачу тебе на купі металевих уламків.
Навіть без Торка він продовжує керувати танкерами. У Мегатрона, мабуть, є дистанційне керування. І за його допомогою я припиню цю його місію. Будь ласка, я візьму той передавач.
Передавач мій.
Тоді хапай!
Найкраще гру не закінчено. Я відплачу.
Ви вільні! Передайте по радіо іншим танкерам і швидко звільніть територію.
Я думав знищити цю платформу, коли операцію буде завершено, але кляті кібери зламали мої плани. Тож я зламаю їх самих. Увага, обманоїди! Негайно відступайте і повертайтеся на базу.
Куди це він так швидко гайнув? Не знаю, але якби ж це була добра новина. Твоя правда. І ця палуба падає на дно. Я сподіваюся, що палуба без нас. Ні, на палубі буде гідрорапіра. Найкраще вперед, у нас немає часу. Мені треба знайти списа і решту. Йдіть без мене. Дармо! Ми в транзисторній частині. Привіт, блискавко. Як щодо того, щоб піднятись? Вдруге можеш не питати. Доктор Гейтс, ми тут закінчимо і відразу додому. Найкраще, все нормально. Але я не знаю, чи зможу запустити Торка третього. Принаймні доти, доки ми не зробимо його абсолютно неприступним для чужого впливу. Розумієте, так само, як інші машини, Торк не дуже надійний, допоки не відрегульований як слід. Машина ненадійна? Проте існують види машин, на які можна покластись. Зрозуміло, я кажу про кіберів, так? Ви на льоту схопили моє слово, наче зазирнули мені в душу.
The Transformers will return after these messages.